Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Всім бажаю миру і здоров'я. Я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні наша бесіда піде про яблуки. Оці осінні, запашні, чудові яблучки. Всі ми вже зібрали урожай у своїх садках. І всі вони, хоч зелені, хоч червоні, хоч ось такі темного кольору, всі вони і жовтенькі, і всі, і всі вони дуже і дуже корисні. Хочу сказати, що нам потрібно з'їдати в день хоча б одне яблуко. Обов'язково для того, щоб бути здоровим. По-перше, яблучки дуже корисні при діабеті. Потрібно вживати кислі сорти яблук при діабеті, а при сердечно-судинній хворобі рекомендовано вживати солоденькі яблучки. Також корисні не тільки яблучка, а і яблучні ось ці чорненькі зернятка. Вони дуже багаті на йод. І всього ось таких п'ять зернин – це добова доза нашого організму, це норма добової дози нашого організму йоду. Їх теж треба споживати. Також яблуки мають протимікробну дію. Особливо яблуко сорту Антонівка. Сік цих яблучок Антонівка знищує мікроби у нашому організму. Яблуки ніколи не визивають у людини алергії. Яблуки корисні не тільки, не тільки в сирому вигляді, їх можна запікати, і завдяки печеним яблукам, хто хоче схуднути, то це досить і досить корисно. Печені яблучка з кефіром, коли вживати, це розгрузочна дієта, і на цій дієті можна гарно похудати для бажаючих. Також печені яблучки гарно виводять з організму токсини, дуже чудово знімають нагрузку із нашого желудочно-кишечного тракта.
Яблуки також багаті на антиоксиданти. Вони тормозять старіння нашого організму, а також тормозять ріст і розвиток ракових клітин. Також яблуки дуже і дуже багаті залізом. Вони покращують, а залізо, як ми знаємо, покращує стан нашої крові. І постійне вживання яблук захистить наш організм від малокровія і підніме гемоглобін. Але завдяки яблукам як можна схуднути, так можна і набрати вес, поправитися. Тому що яблуки містять яблучну, саліцилову, лімонну і борну кислоту. Це те, що покращує травлення, підсилює, підсилює наш апетит, якщо з'їдати одне яблуко за двадцять хвилин до їди. Яблуки зцілюють наш організм після стресу. Також волокна, які знаходяться у яблуці, легко виводять з організму яди і токсини. А чи багато хто з нас знає, що яблуки також понижують кров'яний тиск? Якщо кожного дня взяти за правило і з'їдати одне кисло-солодке яблуко за день, тиск нормалізується обов'язково. Я перечислила далеко не всі корисні властивості яблук. Я думаю, ми всі самі знаємо, наскільки корисні ці яблучки, наскільки багаті на вітаміни, антиоксиданти. І потрібно споживати яблуки, особливо зараз, коли вони свіжі, коли вони тільки що принесені з нашого саду. Споживайте, будьте здорові. Всім пока, до нових зустрічей!